Ухвалу суду.
Звичайно.
А це не той телефончик, який ви вилучили, це вже новий?
Ні, звичайно, да, новий.
Новий вже, так?
Да.
А може ви поясните жителям громади і вашим колегам, як так сталося, що ви є учасником злочинної діяльності?
А я вам не маю. Почекайте, мало якою учасником чого є. Є якісь рішення суду, що я визнана винною, чи ще щось. Покажіть мені це рішення, тоді поспілкуємося.
Звичайно, ми тоді теж поспілкуємося.
А, ну все, тоді приходьте.
А наразі ви можете пояснити?
А таємниця слідства, ви ж вчитесь в університеті, правильно?
Таємниця слідства? Так.
Вам знайоме це поняття?
А як так вийшло, ви не знаєте?
А не знаю, хай розбираються про.
А як так вийшло, що в 22-му році люди не знали, як вижити, а ви в 22-му році були учасником і вивозили кукурудзу, вивозили
А де вказано? Почекайте. А де?
На 150 мільйонів.
Звідки?
150 мільйонів.
Звідки? Звідки?
150 мільйонів.
Звідки? Звідки?
А ви читайте
Звідки, подивіться.
Да, так я і чекаю.
ухвалу.
А яке це має відношення до громади навіть?
О, а ще може
А ви чого такі зацікавлені?
поясните, як так вийшло, яке маєте відношення до прокуратури Кіровоградської області?
Так це взагалі не моє кримінальне право.
Не ваше?
Ні. А чого?
А, то задіяна особа і там, і там, та що в злочинній діяльності.
А де тут моє. А чого ви взяли, що це Кіровоградська область до мене якось пов'язана? Ну, з чого ви це взяли? Бо тут 12 айфон і тут 12 айфон.
Ні, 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 ні.
А чого?
А ви подивіться по номерах кримінальних проваджень.
Давай.
В цьому провадженні фігуруєте ви?
Я по номерах.
В 75-му, подивіться. Так.
Да.
Да.
Ні, це ну я не знаю, я в Кіровоградській області не була дуже давно.
Ну, може, добрий день, не були?
Дуже давно в Кіровоградській області не була.
А хто ж там з ваших кіровоградських буває?
Хто, що значить з наших? З наших це з кого з наших?
Ну, з злочинної групи.
А хто входить до цієї злочинної групи?
Ну, я ж не знаю, це ж ви знаєте.
Ну я не знаю, тут вказано особа один.
Ну, ви ж є учасником злочинної групи.
Учасником чого? Ну, з чого ви це взяли?
Ну, ухвала суду про це говорить.
А коли викликають свідка, наприклад, і дають повістку йому в якості свідка, так він що, є звинувачений, він також є учасником кримінального провадження.
Так. Так.
Ну, так я тут в якості, так а як в якості кого тут я написана?
Там не написано, що ви свідок.
Почитайте мені, в якості кого.
Ну, так ви поясніть нам якості кого.
Ні, так ви ж знаєте, так як.
Ну, вас вилучили телефон?
І що далі?
І що далі?
І що далі? Ну, і що далі?
Добре, давайте детальніше почитаємо.
Ну, давайте.
Так. Детальніше почитаємо про Марину Коваленко.
Угу. Да, давайте, да, і що?
Так. Ну.
Ну.
В цьому детектив зазначає, що службова особа, ваше підприємство, да, в період 22 року забезпечила оформлення товарно-транспортних документів на перевезення насіння соняшника,
Да, і що? Ну, і що? Ну, я читати вмію, я читати вмію, і що? Ну,
Шановні колеги, присутні.
зібраного на земельних ділянках, в яких вивантажено ваша фірма.
Пані Антоніна, ми починаємо роботу сесії.
моя фірма.
Ваша фірма.
Марина Вікторівна,
Да.
Так от сума
ми починаємо роботу сесії.
Ні.
збитків для нашої держави майже 150 мільйонів. Дякуємо. Ми зрозуміли, що ви граєте по-крупному.
Вам не соромно? Вам не соромно в війну красти в народа хліб?
Починаємо сесію.
Починаємо сесію, починаємо.
Я попросив би порядку, тому що ми починаємо пленарне засідання. Шановні колеги, до складу Великодимерської селищної ради восьмого скликання обрано 26 депутатів.
Почнемо з того, що у вас безпорядок, бо є корупціонери в цій залі. Офіційні корупціонери.
На 79-й.